Хіба ревуть воли? Хіба ревуть воли, як ясла повні? Хіба вгамовуються справді невгамовні? Хіба бувають милосердні вороги? Чи стане нездійсненне до снаги? Чи воля й дух завжди синонімічні? Чи правда дійсно річ алегорична? Чому, як місяць в повні, темно людям? Коли ж воли ревти уже не будуть? Адже брехні у яслах аж по вінця. Од пуза їж, не сплатиш і червінця. Їж і тягни. Хіба не в тому суть? Але воли ревіли і ревуть. Чи молодик у небі, чи ж то повня. Не замовкають духом невгамовні, щоб воля з правдою зустрітися змогли, бо світ не ясла, люди не воли.